Нарешті, хай вже пошвидше ця допомога е, подіє, хай вже прийде озброєння, а ось і щоб ми могли е, ну, повернутися, скажімо так, е, до тих часів, коли ми мали перевагу, коли перевага була на нашому боці.
Ну, я сподіваюся, що це допоможе Україні вийти на рубежі, ті, які заплановані нашим президентом. Сподіваюсь на перемогу і сподіваюся на те, що я повернусь додому, бо я з окупованого Енергодару.
<laughs> Полегшало трошки.
Мабуть, теж полегшало.
Є надія, що допоможуть, і ми трохи стабілізуємо ситуацію. Так.
Загалом позитивно, але дуже довго вони тягнули. Дуже довго. Тобто це ще почалося десь з жовтня, з листопада, ну, майже півроку. Майже півроку, а фронт дуже сильно страждає. Я розумію, що у них там свої політичні нюанси, але все ж таки вони з перших днів обіцяли, що будуть допомагати, а все має бути вчасно.
Ну, ми е, сподівалися, що коли вони підуть на ці канікули, вони прийдуть і схвалять, але це було дуже е, затягнуто.
Дуже психувала, коли, <laughs> коли вони блокували довго, не хотіли надавати допомогу. Дуже бісять ці республіканці, прости господи, але ну що, ну що, <laughs> ну таке, таке життя. Але головне, що все-таки більшість демократів, більшість якби все-таки проголосували за, і дуже круто.
Вагалися, е, ну вони ж не відчувають того, що відчуваємо ми тут в Україні. Для них це десь далеко, для них це не так важливо.
Ну, я думаю, що це велика політика.
Американці нас підтримують, але є там індивідуми, які це блокують, так.
Затримують.
Блоку, блокували.
Ви маєте на увазі трампістів?
Не усі трампісти, тому що деякі трампісти щиро підтримують Україну і вони би це голосували. Але саме деякі люди, саме Дональд Трамп та його цей спікер, я забув, як його там, вони блокували.
Це, мабуть, вплив Росії також, бо їх пропаганда і їх, розумієте, зв'язки, що вони робили все.
Наші вороги, які на півночі і сході нашої країни, вони мають певний вплив на ряд політиків в Штатах, і тому мені здається, що це і призвело до такого. А може, можливо, ряд політиків в Сполучених Штатах просто собі там десь е, літали в хмарах е, і вирішили, що можна е, цей процес потягнути, що він не є таким пріоритетним.
Хоча насправді він для нас таким є. І не тільки для нас, але й для Європи, і в кінцевому рахунку для світу.
Як ви думаєте, чи вплинуло на ситуацію в Україні те, що затягували цей процес фактично з осені минулого року?
Я думаю, що вплинуло, та, вже дуже багато новин. Ну, я не знаю, наскільки вони ну, правдиві, але я думаю, що все-таки правдиві, тому що багато новин, що не вистачає вже зброї, не вистачає ресурсів, не вистачає боєприпасів, навіть там для того ж Пе Пе О. І я думаю, що це впливало, ну, вплинуло і на те, що і обстріли останнім часом стали, типу, більш ефективними, ну, в плані для росіян. І, ну, та, що, що якби, на жаль, люди гинули від того, що відбувалося. Е, та. Ну, тому, власне кажучи, психувала, що на кону стоїть життя, і це важливо.
Ми потеряли Авдіївку. Ну, ми,
Вважаєте, через нестачу допомоги від США, зокрема?
ну, а вже ж нас не було боєприпасів. Тому що Україна, не отримуючи допомогу, не знає, скільки боєприпасів можна витрачати зараз. Тому що вона не знає, коли вона отримує наступну партію. Тому ми не могли давати відсіч в повній мірі. І дуже була велика економія. А зараз, коли ми знаємо, що там чеська ініціатива та американська допомога прийде, то вже можна якось планувати
Як ви вважаєте, чи достатньо буде понад шістдесят мільярдів доларів для України цієї допомоги?
Ну, я ж пересічний громадянин, і я вважаю, мабуть, це буде достатньо зараз. Зараз буде достатньо, але в подальшому підтримка ця е, американців е, повинна бути більш такою вагомою.
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, скільки, наскільки нам цього вистачить, але, ну, це краще, ніж нічого, це краще, ніж продовжувати блокувати це.
Сума, звичайно, велика, вона ділиться на зброю, ще там на якусь іншу допомогу. Складно сказати, але завжди буде недостатньо, як каже е, голова фонду «Повернись живим».
Ні, недостатньо. <laughs> Недостатньо. Звичайно, треба або більше, або більш часті такі, е, до, да, такі допомоги, щоб це все
частіше. Так. Було планово якось.
так.
Так, може, раз на
І, і швидше закінчилося, щоб ми могли дійсно якось це планувати, на щось розраховувати.
захищатись. Воно ще не прийнято остаточно, але це вже дає надію, що все буде легше трохи. Це не легко зовсім там на фронті, ми все це розуміємо, але легше планувати якісь дії.
Ну, звісно, ми всі чекали, звісно, нам е, подобається, і ми, м, скажімо так, чекаємо від країн не тільки співчуття і висловлювання там тривоги за наш військовий стан, а ми чекаємо, е, скажімо так, адресної допомоги, а не тільки співчуття.